З нами на прямому зв'язку Тарас ЖОВТЕНКО, це експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю, доброї ночі.
Ось така реакція Росії на рейд фактично трьох батальйонів. На вашу думку, чи очікуваний і чи можна вважати, що рейд досяг своєї мети?
Ну, насправді так, враховуючи те, що крім суто військових цілей, які ставилися перед бійцями цих загонів, ну, крім того, що показати, скажімо так, відкритість російських кордонів, так, і те, що насправді російський силовий апарат, в першу чергу Федеральна служба безпеки, яка в російській системі нацбезпеки опікується в тому числі кордонами і їхнім захистом Росії, власне, абсолютно ніяк не могла цьому протидіяти. Плюс ті підрозділи російської регулярної армії, які були відправлені для того, щоб реагувати на ось операції того самого РДК, насправді, ну, м'яко кажучи, не дуже добре справилися зі своїми завданнями, тому що, ну, ми стежили за успіхами РДК і інших підрозділів на території Росії, і, власне, ми бачили, що, ну, насправді вони певний час там перебували, і ті політичні задачі, крім військових, які були поставлені перед ними, тобто показати неспроможність путінського режиму насправді контролювати ситуацію в регіонах, теж, ну, фактично були досягнуті. Плюс ще одна з військових цілей, які, очевидно, ставилися перед ось такого роду рейдами, так, це насправді відтягнення ресурсів російського силового апарату для того, щоб до певної міри пробувати залатати оці дірки в кордонах. І от, власне, те, про що говорить Головне управління розвідки в своєму повідомленні, так, про те, що готуються, ну, новобранці для того, щоб захищати з російського боку ось, власне, російський кордон. Це свідчить про те, що і ця мета, вона, в принципі, може вважатися досягнутою, тому що це той ресурс, який росіяни будуть змушені використовувати не на полі бою проти Збройних сил України, а цей ресурс росіяни будуть змушені використовувати на своїй території для додаткового захисту кордонів з Україною. І, власне, крім людського ресурсу, ми повинні розуміти, що, ну, цих новобранців, їх же ж треба якимось чином озброїти, укомплектувати. Ну і, відповідно, це все ми говоримо про той додатковий ресурс, який не потрапить до російського окупаційного контингенту, який поки що тимчасово знаходиться на території України, і, відповідно, не дасть можливості росіянам посилити свої власні позиції ні на сході, ні на півдні. Тобто, в принципі, ну, от, цей комплекс таких військових і політичних задач, які стояли перед цими підрозділами, які зрештою здійснювали ці рейди на території Російської Федерації, вони були досягнуті. Плюс, я думаю, що ми зібрали дуже багато інформації про те, що відбувається в прикордонних областях на території Росії, як там діють силовики, як налаштоване місцеве населення. Тобто, ну, це ще один крок до розширення і збільшення масштабів таких операцій, ну і відповідно до того, щоб далі використовувати проти Росії той гібридний інструментарій, який вони пробували і досі пробують ще використовувати проти нас.
Разом з тим, наявність ось цих угруповань на кордоні, я маю на увазі та ініціатива, яку зараз намагається впроваджувати Росія, чи несуть вони додаткові загрози для України, для прифронтових територій, зокрема для цивільних там?
Ну, насправді, прямої безпосередньої загрози, якщо ми говоримо про можливість, ну, скажімо так, підготовки Росії до наступу на Сумському чи на Харківському напрямку, такі підрозділи не несуть, але тим не менше вони, ну, до певної міри можуть перешкоджати уже підрозділам нашим Збройних сил України, Головного управління розвідки, збирати інформацію, знову ж таки, на прикордонних територіях Росії для того, щоб розуміти, що там відбувається, наскільки росіяни готуються або не готуються там до якихось наступальних дій. Ну і зрештою, їх присутність там, вона до певної міри може ускладнити майбутні рейди того самого РДК на територію Російської Федерації. Але тут просто питання не стільки в тому, що з боку Російської Федерації там наявні якісь додаткові сили, це буде просто питання в тому, щоб дооснастити, так би мовити, той самий РДК або Легіон Свободи Росії, так, додати їм додаткового ресурсу для того, щоб вони мали можливість протистояти, ну, цій от уже трошки більшій кількості російських защитників, да, от на їхній власній території, враховуючи знову ж таки, да, наскільки вони будуть підготовлені і наскільки вони будуть оснащені.
Росія щомісяця мобілізовує близько 30 тисяч нових військовослужбовців. Про це заявили у британському Міноборони. За даними розвідників, росіяни зазнають великих втрат на фронті, проте продовжують атаки, спрямовані на виснаження українських збройних сил. Крім того, окупанти зберігають значну кількісну перевагу у боєприпасах і техніці. У Британії зазначають, що російська армія продовжує штурмові дії не лише поблизу Авдіївки, але й на інших ділянках фронту, хоч і не досягає там значного прогресу. Чи очікуєте ви, пане Тарасе, збільшення цієї кількості щомісячної мобілізації? Бо 30 тисяч – це і так немало.
Справді, ну, тут головне – це сурова математика. Да? Тобто ми пам'ятаємо, що під Авдіївкою росіяни несли Щодоби втрати від 800 до 1000 чоловік, це тільки особовий склад, та, не рахуючи там техніки і тих боєприпасів, які вони витрачали, знову ж таки, саме на цьому напрямку, для того, щоб тиснути на позиції Збройних сил України. І, в принципі, якщо екстраполювати цю цифру, там, умовно, 1000 хороших росіян нових за добу, да, на 30 днів на місяць, то оці 30 тисяч, які російська військова машина зараз щомісяця може відмобілізувати по всій території Росії, їх просто от один в один вистачає для того, щоб компенсувати втрати росіян під Авдіївкою. Та? Ну, зрозуміло, що насправді штурмові дії росіян на цьому напрямку вони тривали більше, ніж один місяць. Росіяни залізли в свої стратегічні резерви, які вони готували для інших воєнних задач, для того, щоб компенсувати ці втрати, ну, тому що їм треба було показати перед черговою інтронізацією російського царя, да, значить, ту картинку, яка би відповідала його, ну, цим ура-патріотичним лозунгам, оскільки війна з Україною була зроблена головним пріоритетом його так званої передвиборчої кампанії. Ну і, власне, те, що росіяни зараз зможуть до певної міри утримувати цей темп в 30 тисяч чоловік, да, добору щомісяця нового гарматного м'яса, так, це, ну, на даний момент їм дозволить просто компенсувати ті втрати, які вони понесли от в цей передвиборчий так званий період, та, коли вони активізували свої дії в першу чергу на східному напрямку. Далі все буде залежати від того, наскільки путінському режиму і Путіну особисто буде вдаватися закручувати гайки всередині Російської Федерації. Ну і зрозуміло, що ось цей останній координований російськими спецслужбами теракт в Крокусі, та, для виконання якого підтягнули від іранських союзників бойовиків ІДІЛу, насправді зараз російська пропаганда намагається викрутити в такий спосіб, щоб з одного боку консолідувати ще більше російське суспільство, так, або, ну, принаймні імітувати цю консолідацію. З іншого боку, російська пропаганда зараз намагається з усієї сили показати, що, ну, насправді цей теракт, війна в Україні і інші моменти, які, ну, скажімо так, є не дуже комфортними для російського населення, за всім цим стоїть ворожий Захід, да, тобто знову малюється цей образ колективного ворога десь там далеко. І, зрештою, через цей образ ворога, скоріше за все, буде перекинутий місточок до необхідності посилення мобілізаційних процесів в самій Росії, ну, тому що треба цьому ворогу протистояти, бо сам він, так би мовити, нікуди не дінеться. Да? Тобто, з одного боку, Росія перетворюється на таку собі Північну Корею 2.0, зрештою, це вже очевидно, так, а з іншого боку, те, що Росія продовжує вести бойові дії на території України і, ймовірно, готується до збройних провокацій на кордонах з Північно-Атлантичним альянсом, Ну, це все буде потребувати в тому числі і людського ресурсу. І для того, щоб цей людський ресурс відмобілізувати, повинна спрацювати оця от російська пропаганда. Наскільки ефективно вона зможе спрацювати в нинішніх умовах, ну, буде видно, тому що ми бачимо, що зараз якби, ну, весь російський інформаційно-пропагандистський апарат максимально задіюється з максимальними зусиллями, так, до цього процесу. Ну і я думаю, що паралельно ті самі російські спецслужби дуже пильно моніторять настрої російського населення, наскільки звичайний пересічний російський громадянин сприймає ті пропагандистські меседжі, які йому намагаються вчергове навісити з російського телевізора. І от далі все буде залежати від того, наскільки російське суспільство зрештою сприйме ось як мінімум цей теракт в Крокусі, так, як такий поштовх до мобілізації, до посилення мобілізаційних процесів всередині країни. Я думаю, що російська пропаганда в більшій мірі справиться з цією задачею, тому в принципі, десь на середину літа у російського військового керівництва є шанси, ну, я не скажу, що значно збільшити ось цю цифру в 30 тисяч, та, відмобілізованих на місяць, але принаймні довести її, ну, мабуть, до 40 тисяч, я думаю, що це абсолютно реалістична задача. Інша справа, що буде в цей час відбуватися на фронті, і якими будуть далі втрати росіян, і, відповідно, куди будуть йти ці 40 тисяч щомісяця, як кажуть, віднайдених, да, по всіх закутках Російської Федерації, ну, це вже інше питання, це вже залежить від того, <clears throat> які процеси будуть відбуватися на лінії зіткнення і, відповідно, яка буде динаміка цих процесів.
Щодо подальших проб штурму, от ми теж про це говорили, під Авдіївкою це спостерігається, на інших теж ділянках фронту. Яка тут логіка, чи присутня вона? Тому що якщо до цього це було намагання показати, ну, певний такий, знаєте, політичний здобуток і змобілізувати на виборах або під час інтронізації, так як ви слушно сказали, ну то що є мотивацією зараз?
Ну, зараз це до певної міри інерція, тобто, ну, після такого максимального градусу, да, активізації російських військ по всій лінії фронту, ну і в першу чергу на східному напрямку, не можна допустити з точки зору російської пропаганди того самого путінського режиму, не можна допустити дуже різкого контрасту, да, тобто, що, ну, раптом все припинилося, так, хоча насправді, ну, навіть по тій динаміці, яку ми зараз бачимо, це при тому, що росіяни намагаються знову ж таки, да, майже з передостанніх, скажімо, сил підтримувати ось цей темп, все одно вони його вже втримувати, ну, в такому форматі, в якому він був ще, наприклад, там от в передвиборчий період, так званий, да, вони не можуть, тому що їм потрібен певний період часу для того, щоб, ну, скажімо так, підтягнути додаткові резерви, підтягнути додаткові ресурси, перегрупувати війська і так далі. Тобто по тому самому Авдіївському напрямку ми бачимо, що, ну, насправді, якщо говорити там про обстріл з боку Російської Федерації, то враховуючи те, що, ну, якби кількісна перевага і в боєприпасах поки що знову ж таки на боці росіян, то в принципі інтенсивність цих обстрілів вона незначно впала. Але якщо говорити про штурмові дії, про наземні операції, то, ну, на окремих ділянках фронту, порівняно з тим, що було от в цей передвиборчий період, інтенсивність справді зменшилася. Звичайно, це не значить, там, що росіяни, ну, взагалі перестали це робити. Але порівняно от з тим максимально інтенсивним передвиборчим періодом, те, що відбувається зараз, це, ну, певне сповільнення темпів з боку російських окупантів. І, власне, от в такий спосіб дається в знаки з одного боку те, що їм дійсно не вистачає ресурсу, який вони вже витратили, і їм потрібен певний час для того, щоб його десь віднайти і перегрупуватися, а з іншого боку, очевидно, що політичне керівництво Російської Федерації не дозволяє їм дуже різко знизити ось цей темп для того, щоб у російського населення на цьому всьому фоні не з'явилося, ну, якихось непотрібних думок чи непотрібних підозр. І тому, ну, от ця інерція російських штурмових дій на фронті, вона в першу чергу зараз покликана, ну, скажімо так, не показувати ось цей контраст і не показувати ось цю нагальну потребу російського командування в поповненні тих резервів, ну, які вони вже, ну, так досить серйозно використали для того, щоб забезпечити Путіну його так зване переобрання.
Є ще одна тема, яку хочемо з вами обговорити. Передача ракет «Атакамс» Україні вже не є такою ризикованою, як раніше. Про це заявив американський генерал Чарльз Браун. За його словами, у 2022 році Росія публічно заявляла, що надання такої зброї України нібито перетне червону лінію. Зараз же ризик ескалації зменшився. Послухаємо цитату.
Стримана реакція Росії на серію нещодавніх атак українських безпілотників у глиб території Росії дала змогу Пентагону скоригувати свій аналіз ризику відправки «Атакамс». Це те, на що ми звертаємо увагу. Ви знаєте, яка ймовірність ескалації, виходячи з різних можливостей і різних дій. Чарльз Браун, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, генерал США.
Так, ну тут треба пояснення, бо що сталося з тими червоними лініями? Чому вони були, а тепер раптом десь зникли? Що ядерна зброя в Росії десь ділась?
Ну, насправді, на Росії у військового і політичного керівництва в них там ціла палітра червоних ліній. Десь рік тому Путін говорив про те, що, ну, Захід вже перейшов всі червоні лінії і залишилися якісь бордові лінії. А це, ну, пряма цитата, та, от російського фюрера. Тому я думаю, що Ну, крім бордових, там в нього ще є певні відтінки в цьому ж спектрі, да, якими він малює ці всі лінії. От, але тим не менше, ну, путінському режиму зараз дуже чітко дали зрозуміти, що в принципі всі його от страшилки, лякалки, да, те, що він міг шантажувати, пробувати точніше шантажувати Захід, в тому числі ядерною зброєю, ну, якби ця історія вже практично закінчилася, і закінчив її, як не дивно, президент Франції Еммануель Макрон, так, який, ну, по-перше, вийшов з такою досить сміливою і дуже потрібною насправді ініціативою політичного обговорення того, що Захід не повинен мати ніяких самообмежувальних факторів, так, для себе. І зрештою, відправка військ окремих західних країн в Україну для того, щоб в тому числі, можливо, брати участь у бойових діях на боці Збройних сил України, це для Заходу не повинно бути чимось, ну, якимось, чи чимось екстремальним або чимось таким, на що ніхто ніколи піти не може. І у відповідь на це путінський режим, особисто Володимир Володимирович, знову почали розказувати про те, що війна з НАТО цілком ймовірна, що Росія технічно готова к ядерній війні, як Путін говорив в інтерв'ю Кисельову і так далі. На що Макрон спокійно сказав, що ну, не треба забувати, що, наприклад, у Франції теж є ядерна зброя. Так, насправді, з путінським режимом ще ніхто з боку Заходу не розмовляв. І, зрештою, після цієї заяви Макрона, ну, ці кремлівські пропагандисти, вони набрали в рот води, та, тобто, ну, на офіційному рівні вже ніхто не говорить про те, що вони будуть використовувати ядерну зброю. Звичайно, там була така мікроістерика на ключових російських пропагандистських каналах, та, які там казали, що, значить, там знову Париж, радіоактивний пепел. Але після цього все затихло. Тобто, насправді, країни Заходу устами Макрона вибрали нарешті правильну риторику і правильну аргументацію, ту, яку Кремль, ну, максимально чудово розуміє. Та? І, власне, це те, що треба було сказати представникам путінського режиму ще від самого початку. Та? Що, по-перше, ядерна зброя є не тільки в них, а по-друге, рішучість у використанні цієї ядерної зброї у відповідь на агресію теж не їхня прерогатива. Ну і зрештою, це стосується не тільки цього ядерного шантажу, а це стосується тих самих ракет «Атакмс» і реакції російського керівництва на передачу їх Україні. Ну, зрештою, ми ж вже користуємося цими ракетами, тільки в трошки іншій їх модифікації з касетними боєприпасами. І от насправді саме ця модифікація, враховуючи те, про що ми з вами говорили трошки раніше, про кількісну перевагу росіян і про те, що вони намагаються там от відмобілізувати більше людей. Насправді касетні боєприпаси нам зараз навіть більш потрібні, аніж ті самі «Атакмс» в їх балістичній традиційній комплектації.
Почули.
Мусимо вас зупиняти, Тарасе. Спасибі вам величезне за ваш час, але це ефірний час.
Дякую вам.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.